Від зривної хвилі вилітіло все. Побачив двигун від шахеду.
Хотілося вирвати очі, бо вони нічого не бачать. Повна темрява – це дуже страшно. От у мене є шкала болю, момент прильоту – це було десять, а повна темрява – це одинадцять. Більшість лікарів казали як один, що бачити я ніколи не буду. А я відчуваю так, що я сто відсотків буду бачити. Я це знаю. Чоловік почав висвітлювати все, що зі мною відбувається в інстаграмі. Писали, що вони вдячні мені за те, що я не здаюсь. Якщо людям необхідно почути якісь підбадьорливі слова, то я з радістю буду їх казати.
Тримайтеся, борітеся.
Я дуже сильно хочу побачити чоловіка, купимо по горнятку кави і поїдемо на річку дивитися захід сонця.
Це відбулося шостого липня, зранку, десь близько дев'ять двадцять двадцять п'ять, дев'ять двадцять вісім. Був прильот шахеду. У той день ми повинні вже були бути на роботі, але, на щастя, ми трошки просипали, та по факту це спасло нам життя. Тому що знаходились би ми би тут, навряд чи ми би розмовляли би зараз з вами.
Ми з чоловіком проспали і були у ліжку. Я була ближче до вікна, чоловік поряд зі мною справа. Якраз задзвонив будильник, чоловік почав вимикати його, відкладати. Ну, все було як слоумо. Великий поток повітря, пилу, скла, всього, і воно тебе так відкидає, знаєте, як в фільмах, мультиках. Прям в сторону, і було таке відчуття, наче не можеш дихати. Настільки великий потік був повітря і бруду. Перший час я не думала, що у мене щось сталося. Мені просто, я хотіла розплющити очі. Я Валеру казала, я не можу розплющити очі. Я відчувала, що тече багато крові, кров була з голови текла, по всьому тілу. Але просто мене бентежило те, що я не можу розплющити очі.
Я почав намагатися вийти. Ну, від зривної хвилі нічого не залишилось на тому місці, на котрому було до. Тобто всі вікна, всі решітки, вилітіло все. Після я викликав швидку та почав виходити, розчищати путь. Коли ми вийшли, там, де у нас була вхідна двері, я побачив двигун від шахеду, котрий ще трошки димів.
Після прильоту нас швидка забрала до Б С М П. В Б С М П мені пошили руку і зробили М Р Т головного мозку, флюорографію. Мені зашили обличчя, голову. І тільки потім вже ми приїхали знову в офтальмологічну лікарню і мене змогли взяти на операцію очей. Ніхто ще не казав ніяких діагнозів, ніхто ще не знав, що у мене настільки уражені очі.
Зробили е, комп'ютерну томографію, е, те, щоб подивитися уламки, які є в обличчі. І ось уже там лікар підійшла до нас. Ну, вона сказала так, ну, там очі, там очі, там біда. Тому і ось <laughs> з цього почалася наша історія з лікуванням очей.
Юлія, скільки загалом уже за період лікування ви перенесли операції на очі?
Якщо саме на очі, це чотири операції, одна в Миколаєві, три в Одесі. Якщо загалом, то сім. Це обличчя, руки.
Зараз у вас уже процес реабілітації чи ще лікування продовжується?
Е, наразі я не можу сказати, що процес реабілітації, тому що ми не закінчили лікування. Мені ще попереду операції на очі, а зараз ми просто лікуємося вдома. Хотілося вирвати очі, бо вони нічого не бачать. Ну, паніка, істерика була жорстка, я не знаю, ти, по-перше, не знаєш, скільки часу наразі, день, ніч, що. Я просто лежала, ридала і було важко, але були зі мною жіночки в палаті, і вони сказали моєму чоловіку: Валера, піди, хай лікарі щось вколять, щоб вона заспокоїлась, що ж вона біднеська, біднесенька, вона ридає, а за що їй таке горе. І тоді мій чоловік сказав, що вона сильна, вона сама з цим справиться. І я подумала, ну а вправду, що я лежу і плачу? Як воно мені зараз допоможе? Я просто відтерміновую те, що мені потрібно зібратися і почати щось робити, і діяти, і вірити. Повна темрява – це дуже страшно. От у мене є моя шкала болю, <laughs> от, я її так назвала. От момент прильоту – це було десять, а повна темрява – це одинадцять. Це дуже боляче нічого не бачити. Після того, як, наприклад, був прильот, все вже йде нижче десять. Там одна операція була місцева анестезія, але було дискомфортно, от вона у мене стоїть на чотирьох. Руку мені позавчора шили, у мене цей поріг не сягає більше двох.
Як багато скла дістали з вас?
Ми подіставали е, у лікарнях, е, подіставали великі уламки скла. Тобто, ну, ну це десь, ну, може, там штук двадцять. Вони з часом виходять самі, та ми їх дістаємо.
Тобто вони ще залишаються?
Буває таке, що я відчуваю, от воно коле або болить, я кажу чоловіку, він бере пінцетик і обережно дістає. Це скло, воно буде витіснятися моїм організмом. Наразі у мене там ще є в брові, але в брові ми не будемо поки що чіпати, тому що це близько до очей, все, що пов'язано з очима, Як сказала моя лікарка, Юля, ти кришталева ваза, і пам'ятай про це, і все, що пов'язано з очима, ми поки що не чіпаємо. Вдома ми виконуємо всі рекомендації лікарів. Це ми робимо чотири рази на день крапельки. Ми стали на огляд у офтальмолога. Також ми робимо тиск, вимірюємо.
Вимірю.
Лікарі нічого не прогнозують. Зараз лікарі борються за те, щоб зберегти мої очі як орган цілий і здоровий. Вже після того, як мені, у мене будуть класні очі, можна буде щось розмовляти за зір.
Що зараз ви взагалі бачите?
Моя темрява скінчилась, і правим оком я бачу тільки світло, але я бачу, з якого направлення це світло йде. Це вже дуже крутий результат, але наразі праве око моє ще закрите, тому що в мене була пересадка рогівки. На лівому оці на відстані метр я вже бачу силуети. І, наприклад, якщо раніше це була повна темрява, то зараз темрява стала світліша. Це більш до сірого, темно-сірого кольору, от все зображення. І силуети, вони відрізняються, вони темно-темно-чорні. Там я не бачу, це хлопець або дівчина, я не бачу там пальців, деталізації якоїсь такого немає. Але то, що це людина, це вже видко. І якщо людина в динаміці, то це просто супер, бо статична картинка дуже поки що тяжко дається.
Ви ведете у своїх соцмережах спільний блог про те, як не здаватися, як далі працювати над собою, жити навіть з тим, що сталося. Чия була ідея і хто от це все веде?
Ну, в принципі, як такової у нас не було ідеї, не було такого, що в один день ми вирішили стати блогерами. Просто коли сталася трагедія, чоловік почав висвітлювати все, що зі мною відбувається в інстаграмі нашої робочої сторінки. Бо люди питали, наші друзі, знайомі. І тоді Валера прийняв рішення, що він буде все висвітлювати в інстаграмі, щоб не було цього, що постійно на телефоні всі от дзвонять, щоб всі все дізнавались там. Дуже почало багато людей писати, незнайомих нам навіть. Писали, що вони вдячні мені за те, що я не здаюсь, і це якось їх підбадрює. Якщо людям необхідно почути якісь підбадьорливі слова, то я з радістю буду їх казати, я з радістю розкажу свою історію, я її розказую, я показую, що не треба ніколи здаватися, треба боротися і триматися.
Як би вам важко не було, будь ласка, тримайтеся, борітеся, і все неодмінно вийде.
В своєму блозі ви використали таке формулювання «я тимчасово не бачу» або «тимчасово незряча людина». Що ви маєте на увазі під цими словами?
Мій чоловік, наші друзі надсилали мої ем ер те, там знімки очей різним лікарям. Це не тільки в Україні навіть. І більшість лікарів, мабуть, всі, <laughs> казали як один, що бачити я ніколи не буду. Але Ну, мені не дуже цікаво, що там хто каже. Мені саме головне, що кажуть особисто мій лікар і як я відчуваю. А я відчуваю так, що я сто відсотків буду бачити. Я це знаю.
Треба триматись. Сьогодні соцмережі – це теж великий шматок нашого життя, і там дуже-дуже-дуже багато теплих та класних слів.
Майже кожне повідомлення мене розчулює.
Добра і тепла, позитиву для кожного з вас.
В цьому закладі ми робили найсмачнішу шаурму в Миколаєві, найсмачніші бургери і найсмачнішу піцу. Саме назву я придумала. Ми сиділи, міркували, яка буде назва, все. І в якийсь момент я сказала, може, треба їсти. Ми з чоловіком посміялися, але через якийсь час ми повернулися до того, що воно созвучно. До моменту вибуху у нас дуже гарно йшли справи, і у нас були плани, і саме шостого числа ми мали їхати і дивитися нове велике приміщення для великого закладу.
Тут обов'язково треба, треба буде зробити ремонт, потрошки відновити. Приведемо все до, все до ладу. Прям глобально чогось ми перероблювати не будемо, просто приведемо це в гарний, в гарний вид.
Коли плануєте запускатися?
Це важке таке питання, <laughs> тому що да, я сподіваюся, може, ну, на протязі місяця, так, ну десь, десь я думаю, що у нас вийде.
Хотілося б якнайшвидше. Так.
Уявімо, завтра ви відкриваєте очі і все бачите. Що ви першим зробите?
Першим я візьму чоловіка, ми поїдемо до батьків. Я дуже сильно хочу побачити, по-перше, чоловіка, по-друге, батьків, мого брата. А після цього ввечері ми поїдемо на заправку нашу улюблену, купимо по горнятку кави і поїдемо на річку дивитися захід сонця.
Якщо зір не повернеться, як далі?
Ем, якщо чесно, у мене так, чисто теоретично я розумію, що таке може трапитись, але чисто фактично я не хочу навіть про це думати. Я знаю, що мої травми дуже серйозні. Максимально серйозно, що можна було трапитись з очима, трапилось у мене. Але ми завжди можемо сподіватися на чудо, бо ми самі чудо.